Під час громадянської війни до пасіки, де працювали однорукий дідусь з онуком, вдерлися червоноармійці. На очах хлопчика дідуся закатували. Цей епізод з дитинства глибоко закарбувався у пам'яті українського письменника Івана Багряного. Він вирішив боротися з новим політичним устроєм за допомогою пера. Його твори «Аве Марія», «Сад Гетсиманський», «Тигролови» сколихнули весь світ. Було відкрито очі на жорстокість, яка панувала в радянській державі. Все життя письменника-патріота було сповнене гонінь та страждань. Але він до кінця лишився вірним борцем за краще майбутнє своєї батьківщини. Ми є, були і будем ми, вітчизна наша з нами.
Вже перші роботи литовського скульптора Пятраса Рімші закріпили за ним репутацію автора творів патріотичної тематики. Так, скульптура «Литовська школа» відтворила умови вивчання рідної мови у період заборони латинського шрифту в друкарнях Литви наприкінці дев'ятнадцятого століття. Відома і інша робота майстра «Орач». Вона експонувалася на другій литовській художній виставці тисяча дев'ятсот восьмого року. Разом з такими митцями, як Чюрльоніс, Калпокас, Жмудзінавічус, Пятрас Рімша став одним із засновників Литовського художнього товариства. З двадцятих років минулого століття майстер здебільшого створював барельєфи і медалі, яким властиві ритмічна напруженість композиції та орнаментально-площинне трактування форм. Мистецтво – це вираження найглибших думок найпростішим способом.
До двадцяти п'яти років він спробував себе у багатьох професіях, але ніде довго не затримувався. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Василь Макарович Шукшин прибув до Москви. Після невдалої спроби вступу на сценарний факультет до ВДІКу абітурієнт дізнався, що існує ще і режисерський факультет. Під час співбесіди режисер Михайло Ромм розгледів у цьому провінційному хлопцеві паростки величезного таланту і не помилився. Уперше до Шукшина прийшла слава після його акторської ролі у фільмі «Два Федори».
Потім були вдалі зйомки у фільмах «Коли дерева були великими», «Ми двоє чоловіків». Серед режисерських робіт Василя Макаровича варто відзначити стрічки «Калина червона», «Пічки-лавочки». Найчастіше героями його кіноробіт ставали сільські люди, які шукають опори в житті. Ми вміли жити, пам'ятай це, будь людиною.
Місто Кам'янець-Подільський – одне з найцікавіших куточків України. За кількістю пам'ятників воно поступається лише Києву та Львову. Тож не дивно, що Кам'янець-Подільський занесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Серед перлин, які прикрашають місто, можна назвати собор Георгія Побідоносця, що на тлі старого міста велично здіймається над мальовничою річкою Смотрич. Зведений у тисяча вісімсот шістдесят першому році, собор за радянських часів було перетворено на планетарій. другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року храм повернули Українській православній церкві. Зараз він має статус кафедрального собору Кам'янець-Подільської єпархії. Храм видимого світу відкриває нам двері до невидимого.